Найголовніше, що ви маєте знати про Mazda C X п'ять, це те, що вона класна і вона подарує вам безліч позитивних емоцій. двох з половиною літровий сто вісімдесят шість сильний двигун Skyactiv вкупі з шестиступеневим автоматом компанії Aisin, да ще й на повному приводі, надасть вам безліч позитивних емоцій від керування цим автомобілем. Драйвові відчуття будуть отакі. Також вона подарує вам естетичну насолоду від спостерігання за її зовнішніми формами, а також всередині автомобіль виконаний з якісних матеріалів. Як на мене, дизайн у цієї японки найкращий серед японських кросоверів, які не є на ринку зараз. І зараз я стою біля Toyota рав чотири, але розказую вам про Mazda. І у вас може виникнути питання, а чому це ти, Євген, нам розказуєш про Mazda, а стоїш біля Toyota? І якщо ви давно спостерігаєте за моїм каналом, то ви вже, напевне, бачили цю красуню, тому що це мій другий автомобіль, на якому, ну, верніше, основний перший автомобіль, на яку, на якому я їжджу останнім часом вже п'ятий рік. І Mazda C X п'ять я вже продав, і тому вирішив вам розповісти, як все було, скільки я на ній заробив або втратив, бо привозив я цей автомобіль під час початку бойових дій, під час повномасштабного вторгнення від Росії. Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про класний кросовер, який я привіз для себе і продав. Зустрічайте Mazda C X п'ять. Все дуже зручно, ось так воно реалізовано. Ну і welcome всередину. Подивимося, як машина виглядає зсередини. І так, друзі, комплектація. Комплектація в нас Grand Touring. Це максимальна комплектація для Mazda. І це рестайл. З п'ятнадцятого по сімнадцятий рік робився Grand Touring, е, в рестайлі. Відрізняється ззовні не так багато ознак. Отут от була така штука у попередній моделі, її убрали, решітку зробили більш агресивну. Є якісь там відмітинки, ще ззовні невеличкі, як машина відрізняється, але в принципі рестайл ззовні майже машина не, м, е, не змінилась ніяк до, до рестайлу. Ще, е, особливою відзнакою Grand Touring є отакі ось диски. Диски — це дев'ятнадцятий радіус, ер дев'ятнадцять. Е, тут у нас стоять двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Гарна резина Тою з Америки прийшла. І ось, е, такі симпатичні диски. Мені нагадують якісь такі роги самурайські диски. Я теж так придивлявся до тих, до цих дисків, подивився, воно схоже на такі самурайські роги, на шапках у них таких були.
Мені ось так здалося. От, є у нас тут безключовий доступ у машині. Це дуже зручно, ось так воно реалізовано. Ну і welcome всередину. Подивимося, як машина виглядає зсередини. Так, друзі, ну і як бачите, в нас всередині шкіряний салон. Комплектація у нас максимальна, завдяки цьому ми маємо багате внутрішнє оздоблення, багато різних нікелірованих деталей, чорна така ось консоль посередині, два таких воздуховода, зроблений новий мультимедійний сенсорний екран, а також є виріз в підлокотнику для двох підстаканників. Тепер тут стає два стакани. Є ось така передня консоль, на якій розташована шайба, яка на дотик, по моїм особистим відчуттям, нагадує мені відсилку до Hi-Fi, High-End японських систем. Чуєте, який звук? Вони працюють як вони, мало того, що мені здається, металічні, ось так вона працює, ця штука, шайба. Так можна нажимати, а це просто volume, це звук, це в нас тільки так. Є стояночний тормоз, <clears throat> кнопочка спорт і гідротрансформатор, шестиступка автоматична. Клімат-контроль двозонний і підігрів сідушок. А також люк зверху. Ось такий от лючок у нас. Оце, да, ще одне, друзі, мені здається, що це не еко-кожа. Я її не підпалював, але по е, такому, як це сказати, на дотик, вона, мені здається, шкірою. Що ти скажеш, шкіра це чи еко-кожа?
Шкіра.
Це шкіра, да?
Це шкіра, звісно.
Це не еко-кожа, це шкіра.
Так.
Ось це. От перфорація. Ось така червона смужка. В принципі, салон дуже-дуже приємний.
І так, які ціни на Mazda C X п'ять? З тринадцятого по сімнадцятий рік вона випускалась, з шістнадцятого по сімнадцятий року був рестайл. Давайте подивимося, які ціни на Mazda C X п'ять в Україні.
Почому Mazda C X п'ять? Ми заходимо на Авторіо, це сама велика площадка наша в Україні, і дивимося нашу Mazda. Обираємо рік від п'ятнадцятого до сімнадцятого поставимо. Хоча, в принципі, сімнадцятого року це вже будуть другі, другого покоління Mazda, то краще поставити шістнадцятий рік, тому що в сімнадцятому році він був перехідний і мало сімнадцятого року машин я зустрічав Mazda першого покоління рестайлових. І дивимося, скільки в нас машин. І у нас сто сорок два автомобіля по Україні, взагалом в цілому. І на першому місці ось дизельна машина вісімнадцять тисяч, ну, дизельні машини подорожче, вісімнадцять п'ятсот. З Європи пригнана, бачите, тут червоний номер. Значить, салон продає машину американка за сімнадцять дев'ятсот дев'яносто. І ось, в принципі, у нас більш-менш автомобіль першого покоління шістнадцятого року, але сто сімдесят тисяч пробіг, шістнадцять двісті, друзі, він вже коштує. Ну, якби пробіг вже сімнадцять двісті такий, досить суттєвий, мені здається, для автомобіля. Ну, краще сто тисяч, тому що нашу Мазду ми взяли з пробігом в сто тисяч. сто сорок три тисячі, шістнадцять триста, сімнадцять сімсот. Ну, ось є і за чотирнадцять тисяч п'ятнадцятого року, вісімнадцять сімсот дизель знову. Давайте оберемо щось, що нам підходить по пробігу і по року. Наприклад, шістнадцятого року я шукаю дизель, нам не підходить, бензинка, щоб нам була. Це теж дизель. А ось двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг на бензиновому моторі два і п'ять. Тобто мотори в них досить надійні. І ось, наприклад, шістнадцять тисяч, да, ми бачимо бензин два і п'ять, в Києві продають. Давайте Grand Touring відкриємо. Ну, цей автомобіль продає якийсь центр. Тобто, і ми бачимо дев'ятнадцять фотографій, ну, майже як моя, тільки на білому салоні. Біла шкіра, ну, виглядає прикольно, білий колір, тільки він пачкається. І пробіг був, коли вона приїхала, сто двадцять п'ять. І за два роки всього-навсього накатали шість тисяч кілометрів. Ну, по Україні. Ну, тобто, будемо вірити, навірно, ми цьому пробігу шість тисяч кілометрів за два роки. Тобто машина, в принципі, стояла. На рік вона проїжджала, значить, три тисячі кілометрів. Тобто за один місяць вона проїжджає триста кілометрів. Ну, віримо, да, ну, така от машина, в принципі. Ну, віримо. Ладно, давайте подивимося, що пишуть про неї. Пишуть Mazda Grand Touring шістнадцятого року, це кросовер, який поєднує стиль, комфорт, ну, стандартно для салона, який пише рекламу автомобіля. І ось тут є кнопочка, я вже казав, Д Т П зафіксоване в США. Якщо ви обираєте американську машину, Ви тиснете сюди на деталі, і зразу відкривається вам сайтик Bidfax, і ви бачите, що з цією машиною було. І тут, друзі, ось ви бачите, як автомобіль виглядав в Америці. Ну, в принципі, що вам сказати? Виглядає страшно і всередині теж страшно. Тобто всі подушки постріляли, е- морда вся в неї розбита. Ну, тобто машина так непогано, в принципі, получила. Да, воно все відновлюється, але, в принципі, автомобіль такий для себе, ну, можна було брати, якщо ви хочете зовсім зекономити, то можна брати такий автомобіль, але, в принципі, я не раджу для себе купляти такий автомобіль. Він стояв в Америці в двадцять першому році дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ось така ціна на цю машину була. Значить, друзі, що я хочу вам сказати. Моя е, думка така, що якщо ви збираєтесь вже віддати там за машину п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч доларів, то краще замовити цей автомобіль, тому що у вас не буде проблем з перебіркою ось таких от е, вже котлет, які в нас роблять на перепродаж. Да? Е, ви теж машина буде бита, але в принципі удар буде мінімальний і буде такий. Захочете з цілою безпекою взяти, теж буде машина з цілою безпекою. Не утоплена, в нормальному состоянні, з перевіреним пробігом. З Америки машина буде з гарантією. Ну, ось ви бачите, дизельна машина сімнадцять п'ятсот, шістнадцять двісті п'ятдесят, не Grand Touring. Ну, тобто, в принципі, машини, це тільки перша сторінка, машини за сімнадцять тисяч у нас коштують.
Скільки мені обійшлася Mazda C X п'ять в комплектації Touring?
І так, скільки обійшлась Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року з двигуном два і п'ять Skyactiv? Вартість лота три тисячі сімсот доларів, комісія аукціона шістсот доларів, транспортування по США двісті п'ятдесят доларів. Відправка в, з Сіетла в Клайпеду, це найдальній, сама дорожча доставка у нас коштує тисячу вісімсот двадцять п'ять доларів. Страхівка мінімальна п'ятдесят доларів, портові послуги в Клайпеді триста, брокер-експедитор сто п'ятдесят, стоянка п'ятдесят, розмитнення автомобіля дві тисячі триста п'ятдесят, Mazda C X п'ять, дві тисячі шістнадцятий рік, два і п'ять бензин. Автовоз до Києва тисяча сто п'ятдесят доларів, винагорода двісті п'ятдесят доларів як для дилера, у вас ця е, сума буде більша, якщо ви будете заказувати машину через CARSUSA, близько п'ятсот доларів наша винагорода становить. Оформлення документів в Клайпеді сто п'ятдесят доларів, переробка документів, а також е, Необхідні документи для експорту з США, з штату Сіетл, необхідно додатково сто п'ятдесят доларів. І ми це зробили, і машину можна було експортувати з Америки. Значить, сертифікація сто п'ятдесят, пенсійний двісті, там довірка комісії банків там п'ятдесят склали. Ремонт коштував три тисячі триста шістдесят один долар, але це вартість не тільки ремонту, а ось якщо ви зупините, то ви роздивитесь, що тут є і додаткові витрати на хімчистку, на заправку кондиціонера, на бензин дев'ять тисяч гривень, на матеріали і так далі. Ось можете роздивитися детально, що скільки коштувало вартість кожної позиції. Конкретно прописана, зупиняйте табличку, дивіться, це актуальні ціни на дві тисячі двадцять третій рік по вартості запчастин і вартості ремонту. Ітого машина коштувала, обійшлась мені чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість доларів. Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року рестайл з пробігом сто тисяч кілометрів, з цілою безпекою, нестріляними подушками.
І так, друзі, що ми робили? Удар був в передню частину.
І так, після покупки автомобіля на аукціоні автомобіль приїжджає до нас на площадку в Америці, і ми можемо більш ретельно роздивитися, як автомобіль виглядає, і вже зробити якийсь попередній розрахунок і вартість робіт по відновленню цього автомобіля, а також які запчастини нам потрібно купувати. І ось такі фотографії ми теж отримали, і тут ми бачимо, що пошкодження ніби може здатись, що воно критичне, але при більш, більш ретельному е, огляді автомобіля ми виявляємо, що все стоїть на місці, двигун е, не здвинутий, коробка, вісь передня, воно все знаходиться на своїх місцях. Да, пошкодження получило навісне обладнання по двигуну, але все це було замінене. Нагадаю, щоб це, в принципі, зрозуміти, можете дивитися мої відоси більш ретельно, там я розповідаю про те, як ми підбираємо автомобілі. Але, звичайно, треба мати деякий досвід, щоб вибрати автомобіль, який буде не критично пошкоджений і, в принципі, не займе багато і часу, і коштів на відновлення. Тому від вибору автомобіля, від того, хто вам підбирає автомобіль, залежить, в принципі, дуже багато. А ми їдемо далі.
Ми замінили все. Замінили капот, бампер, решітку взяли оригінальну, фару, крила. Все це зробили, не стали нічого рихтувати, а поставили все нове. Е, покрасили, і навіть у нас не пошкоджений був радіатор. Тобто в нього була відсутня рідина, тому що трубки там поламались, але в принципі радіатори навіть не були пошкоджені, вентилятор і так далі. Був зажат шків е, генератора, ми поставили нове колесо, новий ремінь, і воно все, ремінь, і воно все запрацювало.
Все це робилось е, запчастинами Тайваня. Я не, не знаю, як відрізнити, але взяли запчастини трошки дорожчі, ніж звичайні. І у нас всі зазорчики, і оце все у нас стало. Фара теж Тайвань. Тобто не оригінал. Решітка оригінал. Тут ви бачите така дирка, немає дістроніку, але в цих моделях дістронік, навіть в максимальній комплектації, дістронік відсутній. Ну і ззовні ви бачите, попали ми в колір. Колір дуже такий насичений, червоний. Е, ну, тобто Mazda зробила дуже унікальний колір.
Скільки зараз коштує доставка автомобіля з США? Скільки коштують брокерські та експедиторські та інші послуги? Друзі, якщо ви збираєтесь замовити автомобіль з Америки, обов'язково перегляньте цей блок.
І так, вартість доставки. Доставка нашої Мазди з Сієтла, це самий верхній штат,
обійшлася близько двох тисяч доларів. І ви скажете, можливо, що це дорого, але з того штата, якщо ви купуєте автомобіль, маленький лайфхак, машини дешевше. І тому ми купили, почекали, переробили документи, привезли в Клайпеду і отримали автомобіль дешевше. Це перше. По-друге, коли ви замовляєте автомобіль з Америки, треба розрахувати доставку. Тому що, наприклад, у нас з Флориди або з Нью-Йорка вартість доставки автомобіля коштує близько тисячі доларів. В деяких компаніях я зустрічав, навіть в великих компаніях зараз доставка коштує там півтори-дві тисячі доларів. Ну, якби, друзі, ви маєте е, розуміти, що вам треба все порахувати і знати, скільки автомобіль буде коштувати взагалі. Далі, коли автомобіль приїжджає в Клайпеду, експедитор в Клайпеді коштує близько двохсот п'ятдесяти євро, доставка з Клайпеди в Україну коштує близько шістсот євро, сто п'ятдесят доларів коштує брокер в Львові, і далі там доставка по Україні коштує там триста доларів, наприклад. Це вже тут все залежить від внутрішніх перевізників, які зараз там їдуть, або по консолідації можна трошки дешевше привезти. Але ви маєте пам'ятати, що зараз дуже багато людей, і я зустрічаю деякі прорахунки, мені присилають з вартістю доставки автомобілів з Клайпеди в Україну завищеною в два рази. Вони беруть, як правило, там комісію чотириста-п'ятсот доларів і плюс ще накидають там п'ятсот-сімсот доларів на вартість доставки. Тому, друзі, перед тим, як ви купуєте автомобіль, обов'язково перевіряйте, скільки вам все взагалі обійдеться. До речі, у нас є калькулятор, на якому ви можете по а, опису під відео дізнатись, де він там знаходиться, перевірити свій автомобіль. Я вам зараз покажу, як це можна швидко і швидко зробити.
Конкуренти Mazda C X п'ять. Перше, це Toyota рав чотири, Honda сі ар ві і Volkswagen Tiguan. Все, це три автомобіля, чотири, які стоять на одній планці. Якісь автомобілі надійніші, якісь прикольніші, в якихось машинах м'якіша підвіска, якихось драйво, якісь машини драйвовіші. Все залежить від того, ем, під які потреби ви купуєте автомобіль. Не треба порівнювати Mazda C X п'ять з автомобілями нижчими, такими як Nissan Rogue або там іншими машинами, не буду там <laughs> багато називати, але в принципі ви мене зрозуміли, друзі. Це висока планка Mazda C X п'ять, причому за дуже класний цінник.
Mazda C X п'ять, ну її порівнюють завдяки двигуну Skyactiv. А ось по розміру ми зараз порівняємо, зараз вони тут стоять, бачите, разом. І Tiguan, наскільки він довший, наскільки більше в нього багажник. А от Mazda. Вона, у неї скос такий ззаду іде, а Tiguan трохи, трохи пряміша <clears throat> задня ляда. Що стосується багажника. Багажник в C X п'ять не такий великий, як кажуть, тому що в неї отакі ось скоси. Але давайте подивимося, як він виглядає. Ось так він виглядає зсередини, цей багажник. Знизу в нас іде запасочка. В принципі, якщо порівнювати з рав чотири, то багажник, звичайно, він трохи менший. Отут ідуть ще піщалки такі, бачите, або це воздуховоди, або піщалки, я не знаю, що це. Але тут музика встановлена е- Bose чи Harman Kardon, треба подивитися, що. Ось така у нас нікеляшка додатково встановлена, щоб не було пошкоджень, коли ви щось завантажуєте або відвантажуєте всередину. Ну і навіть немає з кнопки закриття, але в принципі до цього звикаєш. Так. І так, друзі, посадка в машині е, досить цікава, тому що вона і не кросоверна така, щоб ти сидиш, наче ніби високо, і не седанівська, тобто все щось середнє. І мені здається, що вона досить комфортна. Тобто я сів перший раз в Мазду, до цього в Маздах я не їздив, і мені сподобалась посадка. Вона дозволяє е, відчувати кермо, тобто все на своєму місці. Таке враження, що я в цій машині сидів вже давно.
Так, ще один тест-драйв. Тут треба швидкості побільше, так як тут уже багнючка така досить серйозна. Машина їде дуже впевнено, хоча у нас резина стоїть тут всесезонка. Чи варто купувати Mazda C X п'ять в США або краще купити на внутрішньому ринку? І тут, друзі, все залежить від вашого вибору, наскільки швидко ви хочете отримати свій автомобіль, тому що зараз, е, швидкість отримання автомобіля мінімум чотири місяці. Хто б вам що не казав, це коли ми почнемо, наприклад, з вами шукати автомобіль, привеземо з ближнього штата, розмитнемо, зробимо і віддамо вам, це пройде чотири місяці. А можливо й п'ять. Тому, якщо у вас є чотири або п'ять місяців, то краще, звичайно, купити автомобіль з Америки. Або, якщо хочете, то можете замовити автомобіль тут через автопідбор і заплатити за нього. Увага! Я свою Мазду продав за шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів плюс автопідбор. Автопідбор був дорогий, клієнтка заплатила за нього чи п'ятсот, чи шістсот доларів. Тобто сімнадцять з половиною тисяч доларів оплатила клієнтка за мій автомобіль. Мені автомобіль обійшовся до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ось така нехитра арифметика з покупкою автомобіля зараз і доставкою через Клайпеду. Вирішувати вам. Якщо є час у вас, друзі, то, звичайно, я би почекав. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген, компанія CARSUSA. Все буде Україна, друзі. Побачимось. До зустрічі.